Лялька-мотанка має в своєму віці дуже багато років, понад 5000 років їй.
Як зробити ляльку-мотанку дітям, розповідає запрошена на заняття майстриня Ірина Дмитренко. Після короткого вступу – робота кожного своїми руками.
Я запропонувала на майстер-клас сьогодні мотанка, яка молиться. І так як ці діти, і вони, ну, їм на вибір така сама техніка виконання, але ж техніка виконання ручок, довгі ручки, так, це лялька-мотанка-бажанниця. Я вважаю, що в цей час ми маємо теж дуже багато бажань, і діти теж мають вирішити.
Восьмирічна Софія відвідує такі заняття останній місяць.
Мені подобалось, коли ми робили бізнес-плани, монополія, коли ми робили кошельки, пирожки, коли робили.
Ми тут ходили в музей грошей. Ми тут в Карпатах узнавали, що в Карпатах є озеро Синій Вир, які є гроші, старовинні. Ми тут ще робили козаків.
Мне подобається, потому что тут подружки есть, с ними можно бачиться. И что пирожки были вкусные, а мак я не сильно люблю. А так мне тут подобається, потому что подружки.
Заняття проводять двічі на тиждень у трьох вікових групах. Долучитися до них можна усім бажаючим, незалежно від місця проживання. Єдине обмеження – вік учасників від 5 до 12 років. Про заняття для своєї доньки Ельвіра, говорить, дізналась від знайомих.
Взагалі, я думаю, потрібно зберегти щасливе дитинство і зробити для цього все. Дитина дізнається багато нового, цікавого і саме проукраїнське.
Одночасно у проєкті можуть взяти участь 60 дітей. Програма розрахована на 8 занять, розповідає менторка Юлія Панченко. У наступних групах заняття стартують 5 вересня.
Це взагалі такий творчий, добрий сімейний простір, де діти приходять, розвантажуються від тієї всієї ситуації, яка коїться навколо, знаходять собі друзів, знайомляться з цікавими темами, навіть які ми вже були відомі для них, але ми запрошуємо цікавих гостей для нас, майстринь, фахівців різних, щоб діти отримували цікаву інформацію для свого подальшого життя.
Долучитися до занять можна, заповнивши форму у Telegram-каналі «Співдія діти Суми». Загалом, за словами Юлії Панченко, у Сумах на сьогодні відвідали заняття 400 дітей. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.